Так, є, друзі, он перший і перший такий. Отака, друзі, краса в межах міста. Друзі, гарний ударчик головня. Бачив, що він переслідував. Ось такий приємний. Так, всім привіт, друзі! 21 липня 2024 року. Неділя, вихідний день. У мене так ці вихідні пройшли, що справи, справи, справи. Думав, сьогодні зранку вискочу, але мала захворіла, блін, всю ніч. То відмінилася моя риболовля зранку, наче в обід все добре, і вибрався оце лише о 5 вечора, вже навіть початок 6-ї, вибрався <laughs> по місцевому у нас в місті Суми спробувати головня. От десь якась є надія, що головень саме ввечері найбільш активний, і хочу перевірити. У мене буквально там годинки дві є часу, дві-дві з половиною. Ось, збираю швиденько спінінг і буду пробувати на головня. Тут пару кілометрів пропливу по Баранівці в межах міста. Дуже багато відпочиваючих на пляжах, багато байдарок. Ну, але будемо якось питатися, старатися. Діма сьогодні був в Токарях на Лебединщині. Щука знову повний ігнор. Ну, три головники він піймав. Можливо, ще щось після обіду піймає. Я також не втрачаю час, швидко збираю свій спінінг. І погнали, погнали пробувати шукати лобастого. Сподіваюся, він має обов'язково десь щось плюхає, має проклюнутися. Мало того, що трава оця, ще й рязка. І оце таке кругом, на жаль. Я тим часом свою снасть зібрав. Я не зраджую фаворит Арені Стрім. На головній риболовлі 310 тест, Shimano Stradic катушка, шнурок Фаворит Арена номер 03, флюрок 02 і блешня. Поки блешню поставив, там будемо дивитися. Блешня шостка Spoon Mio. Чорної дуже робочої немає, поставив коричневу, ну вона також дуже-дуже непогано себе проявила. Ну що, погнали, будемо робити зараз перші закиди. Так, ну що, починаємо. Отуди потрібно потрапляти в саму-саму-саму під дерева, щоб мати можливість заробити клювання. Ось кудись туди.
Набагато навіть складніше стало, ніж було минулого разу, коли я тут був, зробити закиди. Ну, саме десь там можна знайти активного лобастого. До речі, він уже всередині серпня, так, десь через 2-3 тижні він почне більш активно виходити на перекати, на русло всередину. Його тоді можна трошки простіше буде ловити. Перший удар гарний був. Такий головничка грам 150-200, мабуть. Такі нічого плавають, я дивлюсь. Так, є, друзі, он перший і перший такий з цієї ж точки ще й більш-менш головень такий, грам 200. Буде точно. Ось бачимо, шостка Spoon Mio. І такий з цієї зграйки лобастого я дістав красунчика, є. Один раз був просто удар, а тепер я його дістав. Відмінно. Шостка Spoon Mio рулить. Звісно, пливе додому до себе. Отака, друзі, краса в межах міста, на Баранівці, в Сумах, сосновий ліс, тиша. І десь тут живе головень. О, хороший ударчик був, блін. І не засікся, блін, на жаль, головень. Так, є, друзі, другий. Головничок дуже-дуже дрібний, малюк. Але він є другий. Знову шостка Spoon Mio. І отакий головань. Пливе додому хлопець. Так, друзі, є клювання, не знаю, з якої спроби, це, мабуть, окунець вже, а не окунець. Так, на шостка Spoon Mio взяв, не головень, хоча били головні, мабуть, і отакий окунь-гігант. Це традиційна тут риба, <laughs> його сьогодні не було, і ось він є. Звісно, цей окунь додому.
Ще знову щось з тої ковбаньки сіло, мабуть, другий окунь такий самий. З закиду. Не встиг одного відпустити, як ось уже інший такий самий гігант. Ну що, 2-2 окунь головень. Друзі, гарний ударчик головня, бачив, що він переслідував. І ось він, третій сьогодні. Також грамів 150, такий малюк. Просто по центру русла. Я бачив, що він гуляє по центру. І ось він є. Третій малюк сьогодні. Знову та ж блешня Міо і голованчик. Ось бачимо. Додому малюк рости. Так, друзі, є клювання. Що там, окунець, мабуть, окунець чи головень? Головень четвертий сьогодні. Малюк 150 грам, мабуть, є. Так, четвертий сьогодні. Зараз відпустимо. Пливи додому, малюк. Друзі, ще один п'ятий малюк в траві. Ось з трави дістав. Взагалі дуже-дуже малюсінький. Знову ця ж Міо. Від шостка спун. Ось такий красень. Пливи додому, рости великим. Друзі, дивіться, як качки отут просто сидять, уже звикли до людей, не бояться зовсім. Ось поруч з човном. Взагалі ніякого страху, а отам от інші.
Я хочу с тобой.
Давай ручку.
С тобой хочу я. А что это такое? Зачем оно тебе? Привет.
Друзі, ось вже доплив я до фінішу, піймав по факту 5 головників. До мене на човен сіла доня покататися. Отут я зараз зроблю під оце дерево останні закиди. Може там головень ще якийсь сидить. І все, і будемо завершувати. Дружина вже чекає.
Ось є у нас така рибка. Остання клюнула. Друзі, отут
Мама, не нет, не вкусно.
разом з донею я тут був і взяв такий смугастий непоганий з-під тої коряшки. Ось такий приємний, так, доня?
Красивый.
Окуньок, да?
Ага. Живой?
Живой.
Да.
Ось такого окунця піймав вже разом з донечкою.
Теперь можно?
Так, ну, да. Випускаємо рибку. На березі нас уже мама чекає. Доня помічниця, рибу відпускає, так? Юна рибачка вже. Ну, а ми причалюємо. Так, ну от ми і завершили риболовлю. Вже причалюємо на берег разом з донею. Доня у мене помічниця. Тільки що разом з нею піймали окуня. Сьогодні працювала одна блешня шостка Спунміо. За 2 години, які я рибалив, я піймав 8 хвостів, 5 головничків і 3 окунці. Нічого трофейного не було, були головні такі десь до 200 грам, 170, 160 найбільші, і зовсім малюки такі до долоньки. Окунці два були ну зовсім-зовсім непристойні, і один тільки що під кінець піймався такий 130 грамів. Всім дякую за перегляд відео. Якщо відео вам сподобалось, підтримайте відео лайком. Всім щасливо, всім пока, до наступних рибалок.